Всім кусь. Про образу. Образа – це таке маленьке і дуже симпатичне звірятко. На вигляд він зовсім не шкідливий, і якщо з ним правильно поводитись, то шкоди він вам не завдасть. Образу, якщо не намагатися її поселити у своїй оселі, чудово живе на волі і ніколи нікого не чіпає. Але всі спроби заволодіти образою, зробити її своєю, закінчуються завжди плачевно. Звірятко це дуже маленьке і юрке. Він може випадково потрапити в тіло будь-якої людини. Людина це одразу відчуває, і їй стає прикро. А звірятко кричить людині: «Я ненароком попався, випусти мене, мені тут темно та страшно, я хочу до мами». Але люди давно розучилися розуміти мови земних тварин, особливо таких маленьких звірят. Є такі люди, які одразу відпускають образу, але є й такі, що ні за що не хочуть її відпускати. Вони одразу називають образу своєю і носяться з нею, як із найдорожчою іграшкою. Постійно думають про неї і навіть уночі прокидаються від великих думок про неї. А образі все одно не подобається жити з людиною. Вона крутиться, шукає вихід, але сама вона ніколи не знайде шляхів. Таке ось недолуге звірятко. Та й людина теж недолуга. Загорівся весь і ні за що не випускає вже свою образу. Жаль віддавати. А звірятко голодне, і їсти йому дуже хочеться. Ось і починає він потихеньку їсти людину зсередини. І людина відчуває це. То там заболить, то тут. Так болить, що сльози котяться з очей. Але оскільки він не розуміє від чого, то й не пов'язує це знедуження з образою. А далі людина звикає. До неї безвиходної образа теж потихеньку звикає до свого хазяїна. Їсть, росте, жиріє образа і зовсім перестає рухатись. Знаходитись усередині людини, що смачненьке, присмоктується і смокче, глине. Так і говорять про таких людей: образа глине. І зрештою, образа так приростає до людини, що стає частиною її. Людина з кожним днем слабшає, а образа всередині все гладшає і гладшає. І не втямка людині, що тільки й треба зняти і відпустити образу. Нехай собі живе на своє задоволення, і нехай знову буде маленькою юркою та худенькою. І людині без неї легше живеться, бо від образи він часто плаче і хворіє.
Образа – це таке маленьке звірятко. Відпусти його, хай собі біжить до мами. Всіх кусь.